Цього тижня королівські родини підготували чимало сюрпризів. Кетрін здійснила неочікуваний візит до лікарні, де лікувалась від раку, для того, щоб подякувати лікарям. І у нас є навіть фото від підписниці. А Вільям приголомшив відвідувачів пабу, приєднавшись до футбольних вболівальників. А король Чарльз повертається до роботи. Тим часом Данія, Норвегія та Іспанія тримають нас в тонусі своїми новинами від операції до щасливих святкувань. І це лише маленька краплиночка того, що ми з вами сьогодні обговоримо. Усе найцікавіше з королівського життя прямо зараз. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і це королівські новини тижня. Що ж, ми з вами, звісно, розпочнемо з одного з таких сюрпризів від Кетрін. Так, вона офіційно повернулася до роботи цього року та відвідала лікарню Royal Marsden, де вона якраз таки проходила лікування. І це ми вперше дізналися, де саме вона лікувалася. Вона повернулася туди, щоб подякувати лікарям та поспілкуватися з різними пацієнтами, які зараз там лікуються. І також нам стало відомо, що вони з Вільямом стали патронами спільними цієї лікарні, і таким чином вони також привертають увагу різних спонсорів та інших організацій до цієї лікарні. Ми бачили дуже багато емоційних моментів від Кетрін з різними хворими, як вона їх і підтримувала, і обіймала, і висловлювала свою підтримку. А ще, що цікаво, ми також отримали фотографії від однієї з підписниць. Її батьки також в той день перебували в цій лікарні, і вони також побачили Кетрін. Ось це їхні фотографії. Також пізніше я знайшла відео з того ж куточку, так би мовити. Її переводили з одного залу до іншого, і ось по дорозі її почали кликати люди, і вона до них якраз таки підійшла, був такий маленький small talk, і вона їм також приділила увагу. Зі слів самих батьків, то вони сказали, що вона була дуже приємна та привітна, спеціально підійшла до людей, коли її покликали, хоча вона не повинна була туди йти. Батьки підписниці також розповіли, що вони дуже здивувалися, коли прийшли до лікарні та не побачили там портрету Діани, тому що вона раніше була покровителькою цієї лікарні, і ось там висів її портрет. І тепер то ми з вами розуміємо, чому так сталося, тому що, скоріш за все, там скоро буде висіти вже портрет Вільяма та Кетрін. І, користуючись моментом, я хочу, щоб ми разом з вами побажали здоров'я батькам цієї підписниці, також Кетрін та усім іншим пацієнтам цієї лікарні. Якщо ви підтримуєте мене в цьому, то напишіть якийсь там вогник, сердечко, що-небудь в коментарях або свої різні побажання. Я думаю, що їм буде дуже-дуже приємно.
І взагалі ми думали, що це перший її такий візит до цієї лікарні, але пізніше нам повідомили, що незадовго до Різдва Кейт здійснила ще такий приватний перед цим візит, де вона сама без камер, без усіх інших людей подякувала як і лікарям, так і усім іншим співробітникам цієї лікарні. Її провели через чорний хід, вона принесла різні гостинці, подаруночки та ось так їм подякувала за те, що вони провели з нею цілий рік її життя. Сама ж Кетрін після цієї події заявила, що вона знаходиться в ремісії. Тут це вже офіційне таке її проголошення цього. Зауважу, що ремісія – це не повне одужання, тому що це просто означає, що зараз в її тілі немає ракових кліток, але ми з вами сподіваємося, що далі так і буде продовжуватись. Вона також сказала, що кожен, кому поставили діагноз рак, знає, що потрібен час, щоб пристосуватися до нового життя. Однак я з нетерпінням чекаю наступний рік, який буде насиченим, є на що чекати з нетерпінням. Дякую всім за вашу постійну підтримку. І що ми можемо зрозуміти взагалі з цих слів? По-перше, її повернення не буде таким самим в цьому році, тобто це не буде такий рік, як був 2023, наприклад, повністю насичений різними її виходами, ми щотижня по декілька разів її десь бачили. Ні. Їй потрібен час для того, щоб повернутися до всіх своїх життєвих сил, назвемо це так, і ми будемо поступово її бачити. Але ми знаємо, що є на що чекати, і я дуже сподіваюся, що цими своїми словами вона натякає на, можливо, закордонний тур. Було б дуже-дуже круто, але навіть якщо ми її будемо бачити частіше, то це вже буде дуже-дуже класно. Якщо ж говорити якраз про те, чому їй потрібно поступово повертатися до роботи, то я хочу зачитати декілька цитат, які ми почули з цієї події, адже насправді це була унікальний її такий візит, де ми чули дуже-дуже багато її цитат, як вона спілкувалася з онкохворими, ділилася своїм досвідом і так далі. І вона сказала, що це насправді важко, це був такий шок, всі говорили мені, будь ласка, зберігай позитивний настрій, це має велике значення. І також їй говорили про те, що переконайтеся, що на вас є всі ваші теплі речі. Я справді відчула, що мені потрібно сонце, потрібно багато води і багато сонячного світла. А також вона розповіла про те, що ти думаєш, що лікування закінчилось, і ти можеш продовжувати і повернутися до нормального життя. Але насправді це ще справжній виклик.
Тому що є так, як пацієнт, коли ти перебуваєш, є побічні ефекти, пов'язані з лікуванням, але насправді є більш довгострокові побічні ефекти. Тут ми можемо зрозуміти, що чому їй потрібен ще певний час. Вона також розповіла, що в неї під час лікування був порт-механізм, ось так він приблизно виглядає схематично. І журналісти ще раніше здогадувались про те, що, можливо, він в неї є, коли вона з'явилася на Вімблдоні. Адже там вона використовувала сукню бренду Софія. І оригінальна ця сукня має V-образний виріз, але їй його підняли аж до шиї, і, скоріш за все, десь там якраз таки ховався цей портмеханізм. Але вона пожартувала, що я так до нього прив'язалася, коли їй нарешті повідомили, що його можна вже позбутися, що він їй вже не потрібний. Ще на цих фото ми можемо також побачити, як вона обрала свій новий набір каблучок. Він взагалі почав поступово з'являтися з літа минулого року, і от уже повної красі ми його побачили у відео, де вона розповіла про те, що вона завершила свою хіміотерапію. Якщо ви не знаєте про ці каблучки, про приховані сенси, що були у цьому відео, то рекомендую переглянути ось це моє відео, де я про це все розповідала. І тут у мене з'явилася така думка, що, можливо, це для неї якийсь символічний набір каблучок, можливо, їй Вільям його подарував на початку її лікування, це був її такий символ нагадування про родину, про її силу і що їй це допомагало проходити усе лікування. Тому, можливо, саме через це вона його і обрала на ось цей візит. А як ви думаєте, чи будемо ми далі ще бачити ось цей набір, чи вона все-таки більше повернеться до свого традиційного набору з каблучкою принцеси Діани? Звісно, вона там і говорила про принца Вільяма, тому що вона сказала, що йому також було важко в цей період, він її хоч і підтримував, але для нього це також був виклик, тому що мало того, що його кохана дружина, так ще й батько, і в нього зараз немає ніякої інформації там про ремісію чи щось подібне, так ще й його тітка Сара герцогиня Йоркська вдруге за рік, проміжок такий часу, також їй поставили подібний діагноз. Загалом це був дуже класний вихід. Мені чомусь здається, що десь через тиждень-два ми її ще побачимо, але нам ще повідомили таку цікаву інформацію про відпочинок родини Вельських. Так, Вільям, Кейт та їх троє дітей відвідали горнолижний курорт в Альпах.
Це ми знаємо з розповідей персоналу та інших гостей, які там також відпочивали, тому що фотографії вони не робили. І як розповів один з працівників ресторану, де вони відпочивали, то було дуже приємно бачити, як Кейт розслабляється та насолоджується життям. Вони виглядали як звичайна англійська сім'я, і багато людей навіть їх не впізнавали. Ми бачимо їх не вперше, вони приїжджають сюди роками. Думаю, вони люблять цю місцевість. Ми також бачимо дуже часто сестру Кейт Піпу. І як повідомили, то родина Вельських туди приїхали не самі, вони також приїхали з деякими членами родини Мідлтонів, і там вони святкували свій новий рік. І, схоже, ми з вами знаємо, хто це був, тому що у минулому випуску я розповідала, що Джеймс Мідлтон, брат Кейт, поділився новими фотографіями з горнолижного курорту, і, схоже, ось це саме той момент, коли вони були разом в горах з родиною Вельських. А перш ніж ми перейдемо до принца Вільяма, хочу вам нагадати, що хтось з вас може отримати ось цю книгу з підписами членів королівської родини. Це леді Памела Хікс, вона донька лорда Маунтбеттена, вона двоюрідна сестра принца Філіпа, також родичка королеви Єлизавети, була її фрейліною, також подружкою нареченої. І ось за ваш донат від 50 гривень ви можете отримати цю книгу, також інші подарунки, де є інші книги, листівки з Лондону. Все, що потрібно зробити, це задонатити від 50 гривень. 50 гривень – це один квиточок. Чим більше квиточків, тим більше шансів. Також треба бути підписаними на цей канал, а також бажано на телеграм-канал і чекати результатів. А ми продовжимо та переносимося до принца Вільяма. Що ж, для Вільяма це насправді можна назвати тижнем проголошення його патроном різних організацій. Так ми дізналися, що він разом з Кейт став патроном цієї лікарні, а також ми дізналися, що він став патроном коледжу парамедиків, і для того, щоб це відзначити, він якраз вирішив до Бірмінгема на першу конференцію з невідкладної та інтенсивної терапії. Там він якраз таки поспілкувався з людьми, поспілкувався з різними представниками, що приїхали туди на конференцію. Але далі він не вирушив додому, він поїхав в паб. Там він зустрівся якраз таки з вболівальниками напередодні виїзного матчу Астон Вілла з Евертоном, і там він якраз таки з ними випив пиво, пофотографувався, поспілкувався. Ну, загалом, він точно зробив день для цих людей. І ви просто собі уявіть, ви сидите в пабі, і ви вже так готуєтесь до і так цікавої події, до футбольного матчу, а тут ще й до вас приєднується принц, майбутній король.
Ну, дуже цікавий день в них точно вийшов. На жаль, ми лише в цьому моменті, в цей день побачили принца Вельського, тому що в нього мав бути ще один захід в четвер. Він мав відвідати армійський повітряний корпус, але через погані погодні умови довелося відкласти цю подію. Кого ж ми бачили набагато частіше, так це короля, тому що, по-перше, ми дізналися, що він в наступний понеділок, 27 січня, вирушить до Польщі для того, щоб відвідати поминальну службу в музеї меморіалі Аушвіц-Біркенау. І також цього тижня він в Букінгемському палаці зустрівся з 94-річним Манфредом Гольдбергом, який якраз таки пережив Голокост, та там також до них приєдналися інші представники організацій, що працюють над просвітою майбутніх поколінь про Голокост. Вони створюють різні віртуальні тури, музеї для того, щоб майбутні покоління не забували цих жахіть і для того, щоб вони на цьому вчились. Хоч можна було подумати, що король повернувся вже до Лондону, але ні, він лише на день прибув до Букінгемського палацу, а далі повернувся назад до Шотландії. Вони з Камілою традиційно проводять січень в Шотландії, саме тому там він святкував 35-річчя фонду короля в Дамфріс-хаусі. До нього вже приєднався двоюрідний брат, син принцеси Маргарет, граф Сноудон, і вони усі-усі разом підготували та створили таку капсулу часу, які мають відкрити через 100 років. Король, звісно, також приєднався, додав якісь свої особисті предмети. І якщо так от порахувати, прикинути, то це мають відкрити при майбутньому монарху, який ще не народився. Тобто це має бути дитина принца Джорджа, тому що тоді, на той момент, Вільяму має бути 142 роки, а Джорджу має бути 111. Звісно, можливо, до того моменту у нас ще краще розвинеться медицина і, можливо, Джордж ще буде королем, але по зараз ситуації, яка є, то, скоріш за все, це буде відкриватися саме при його дитині. Дуже шкода, але ми навряд чи доживемо до цього моменту і дізнаємося, що ж там поклали. Ну і остання подія офіційна, яку він відвідав, це була благодійна організація The Gate в Клакмананширі. Боже, просто можна язик зламати від цієї назви, сподіваюся, що все правильно. І це така громадська благодійна організація, яка пропонує допомогу для тих, хто страждає від бездомності та продовольчої незахищеності.
Ну і з королевою вони традиційно в неділю відвідали церкву, і тут можна побачити, як за тиждень просто змінилася погода, був сніг, тепер майже весна. І мені цікаво, яка взагалі у вас погода, у вас є сніг, або, можливо, у вас дуже-дуже тепло, чи у вас немає натяку на сніг, як, наприклад, у мене зараз. Далі ми перенесемося до трудяжечки, до Софі, герцогині Единбурзької. Так вона відвідала Community Shop Community Hub. Це такий перший у Великобританії соціальний супермаркет в Ламбеті. І магазин продає надлишки продуктів за зниженими цінами, там також є їдальня. Вони використовують різні харчові продукти або інші продукти з, наприклад, ресторанів або виробництва. Якщо там, наприклад, пошкоджене пакування або скоро наближається термін придатності, то там його продають за зниженими цінами. І ось так люди мають змогу щось собі там прикупити чи поїсти, якщо вони не мають можливості це з стандартними, так би мовити, цінами. І хоч якраз її день народження от зараз сьогодні в понеділок, 20 січня, але там її вже розпочали вітати, подарували їй ось такий тортик. Ну і хто точно нас порадував, так це палац, тому що вони презентували нові фотографії, ось такі три чудові фотографії. І просто Софія була би не Софія, якщо б тут було б лише привітання. Так, ми дізналися про те, що хто це зробив цю фотографію. Також ми дізналися, що Софія повертається до своєї роботи з питань гендерної рівності, що вона хоче приділити цьому ще більше своєї уваги. І ось так не лише привітання, а ще й таке проголошення цілей на майбутнє. Також в цей же день ще й день народження у королеви Бельгії Матильди. І, звісно, ми отримали ось такі дві фотографії зимової Матильди. Її ж чоловік, принц Едвард, активно працював напередодні для того, щоб, напевно, провести цей день разом зі своєю дружиною. І так він не встиг повернутися з США, як він вже поїхав до Естонії від імені короля. Там він і поспілкувався з президентом, і відвідав війська, дислоковані в Естонії. А також минулого тижня ми побачили, як він головував на церемонії присвоєння вчених ступенів в університеті Бата в Батському аббатстві. Принцеса ж Анна, інша бджілочка, відкрила нову лабораторію віртуальної реальності в коледжі пожежної служби, який якраз святкував своє 50-річчя. І отак цікаво, тепер пожежники зможуть навчатися за допомогою віртуальної реальності. Також цього тижня ми отримали ще й новини від родини Йоркських, так, від Сари, Беатріс та Євгенії. Вони разом приєдналися до роботи Teenage Cancer Trust.
Взагалі, Сара дуже довгий час вже завідує, так би мовити, цією організацією, приєднується до усіх її подій. Вона навіть розповіла те, що своїх доньок на 18-річчя їх відводила до підліткових онкологічних відділень. Вона сказала, що їй подобається думати, що я їм дала розуміння смирення і того, що доброта – це найкращий подарунок. Там вони на відеодзвінку розмовляли з представниками цієї організації, і був дуже милий момент, коли Беатріс почала плакати. Хтось подумав, що її засмутили такі складні періоди життя цієї організації, тому що ця організація опікується підлітками, які мають рак. Але вона сказала абсолютно навпаки, я натхненна, я вагітна, тому плачу абсолютно від усього. І було прикольно, що ми можемо побачити на задньому фоні якраз деякі моменти квартири Євгенії та Беатріс та Сари. Ну, загалом більше саме від Євгенії. Тут вона мені чимось нагадала свою бабусю, тому що я там бачу багато фотографій, саме так, як завжди ми бачили багато фотографій і у королеви Єлизавети. Далі ж ми переносимося за океан до Меган та Гаррі. Цього тижня від них дуже-дуже мало новин, і я думаю, що це пов'язано з тим, що вони скоро вирушають до Канади, щоб там проводити Invictus Games. Але ми також побачили, як Меган допомагала фонду Альтадені, яка якраз таки допомагає дівчаткам-підліткам, що постраждали від пожежі в Лос-Анджелесі. Вона надала різний одяг, засоби гігієни і багато чого подібного. Перш ніж ми продовжимо з Гаррі та Меган, швиденько скористаюсь можливістю і скажу, що пазл за коментар у попередньому відео виграв ось цей коментар. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі чи в телеграмі ваші дані для відправки. Також хочу нагадати, що усі, хто ще цього не писав за попереднє відео, будь ласка, напишіть ваші дані, тому що якщо ви не напишете найближчий час, я буду вимушена обрати іншого переможця. Якщо ж ви не хочете отримати цей подаруночок, то також, будь ласка, напишіть, щоб я могла когось іншого обрати. Говорячи якраз таки про вихід Гаррі та Меган минулого тижня, то акторка Джастін Бейтман назвала принца Гаррі та Меган туристами катастрофи, тобто тими людьми, які відвідують місця катастрофи, щоб от просто подивитися, як там що відбувається. Ну і звісно, речники Гаррі та Меган не змогли промовчати, вони сказали, що це дуже обурливо, тому що Меган уродженка Лос-Анджелеса, Гаррі також дуже довгий час там перебуває, і, як вони сказали, то вони були взагалі-то волонтерами та допомагали ще набагато раніше, ніж це побачили ЗМІ і почали це все виставляти. А як ви вважаєте, їх можна назвати туристами катастрофи? Тому що, як на мене, туристи катастрофи просто туди приїжджають і нічого не роблять. Але яка ваша думка? Далі ми перенесемося до святкування в Данії, тому що там була річниця, перша річниця сходження на престол короля Данії Фредеріка X. Спочатку з нами поділилися ось цими фотографіями, як він готувався до цього дня. І він сказав, що замінити маму, не прощаючись з нею, було і є великим привілеєм. Від початку до кінця 14 січня 2024 року було емоційним і незабутнім днем. І насправді це було дійсно дуже емоційний день. Якщо ви захочете згадати його, то ви можете зайти в телеграм-канал та знайти цей день і поринути в ці емоції, або ж подивитися моє відео про королівську родину Данії. Я там також згадувала події зречення та потім проголошення. Далі ж з нами поділилися ще й відео, що відбувалося за лаштунками проголошення. Ми бачимо тут просто дуже-дуже багато його емоцій. Ми бачимо тут і сльози, бачимо, як його вітає вся його родина і його брат, як він виходить потім на балкон, як його родина стоїть позаду нього. Загалом мені дуже подобаються такі відео, тут я їх вважаю справжніми, без фальші, і дуже цікаво так ніби зазирнути за лаштунки усіх цих подій. Я сподіваюся, що для майбутніх подій, там, наприклад, через 5 років вони ще щось також приберегли. А сама ж королівська родина Данії, Фредерік, Мері та четверо їх дітей зараз взагалі поїхали на відпочинок, напевно, і так вони святкують проголошення Фредеріка. І поки що регентом залишилась королева Маргарета. В Швеції ж ми бачили кронпринцесу Вікторію та її брата принца Карла Філіпа. Принцеса Вікторія продовжує своє військове навчання, вона та інші кадети відвідують базовий курс військової стратегії. А от у принца Карла Філіпа дуже така смачна подія, тому що скоро буде міжнародний кулінарний конкурс в Ліоні, і він відвідав якраз таки приготування шеф-кухарів. Його там, звісно ж, почастували, подавали різні готові страви, тому я думаю, що йому дуже сподобалась така подія. З Норвегії до нас прийшли новини про стан здоров'я королеви Соні.
Так, ми знаємо, що їй встановили кардіостимулятор. Після того, як вона минулого тижня потрапила до лікарні, тепер було вирішено, що їй необхідний кардіостимулятор, і їй якраз його встановили. Кронпринц Гокон також став регентом на певний час, поки король Норвегії Гаральд кудись поїхав. Самого ж Гокона ми бачили, він відвідав норвезьку технологічну компанію, а також відвідав заходи, які приурочені до того, щоб люди частіше цікавилися перебуванням на природі. В Люксембург останнім часом став дійсно частим гостем наших новинних випусків. Так ми побачили, як великий герцог Андрій, який якраз таки зрікається цього року, відвідав свій останній новорічний прийом у ролі монарха. Уже наступного року ми побачимо на його місці його сина Гійома, і дуже цікаво, чи будуть вони взагалі з дружиною запрошені на такий прийом, чи вони поїдуть кудись подорожувати, чи в них є, можливо, якийсь садочок коло хати, і там вони будуть щасливо продовжити свою пенсію. Такий же прийом ми знаємо, що відбувся і в Нідерландах, але от фотографії ми не отримали, ми побачили ось так, як вони лише заходили до палацу, але і на тому дякуємо. Ну і завершимо ми Іспанією. Там ми дізналися, що королівська родина обдумує дуже цікаву ідею. Вони хочуть залучати TikTok-креаторів для того, щоб освітлювати їхні події, що вони там роблять. Я так розумію, що вони хочуть залучити більше молоді до захоплення королівською родиною, і от, можливо, TikTok-креатори зможуть якось цікавіше це все подати. Поки що це все не реалізовано, тому що на різних подіях королівської родини є ліміт простору, і також у них є акредитовані ЗМІ, туди треба якось помістити TikTok-креаторів, тому поки що це ще якось влаштовується і домовляється. Але, можливо, таке ми побачимо в найближчому майбутньому. Як вам взагалі така ідея і чи хотіли би ви з якогось іншого боку побачити представлення королівської родини Іспанії? Тому що, як мені здається, то за кордоном поки що їх люблять, так цікавляться ними більше, ніж в самій Іспанії. А от хто насолоджується безмежними просторами, так це принцеса Леонор. Ми побачили вже її першу зупинку, вони зупинилися на острові Тенеріфе. Ми побачили фотографії, як вони спілкувалися з місцевою владою, також як вони відвідували там ресторанчики, тому не так довго вже нам довелося чекати до їхнього першого спуску на сушу. І поки Леонор продовжує своє навчання, то король та королева активно повернулися до роботи. Адже минулий тиждень це був такий ще Вхідний тиждень, там було прощання з Леонор, а ось цього тижня все, вони максимально повернулись. Так, ми бачили короля, як він відкривав 15-й день іспанських інвесторів та мав зустріч з військовими, а королева побувала на заході фонду мікрофінансування насіння для сталого майбутнього в Мадриді, а також відвідала жіночий фонд та вручила 19-ту жіночу премію професору Бірмінгемського університету за видатний внесок у запобігання втрат під час вагітності та зниження материнської смертності під час пологів. Ну, а на такій чудовій, прекрасній ноті я буду завершувати. Дуже вдячна вам за перегляд, нагадую вам за ваш королівський коментар, лайк та підписку. А ми з вами вже побачимось у наступних відео.